Якось народилася ідея зробити вертеп за подіями 2014 року, в якому будуть присутні і майданівці, і доброволець, от, і так званий легітимний, і так званий цар Ірод-Пуйло, от, навіть Азіров. От, ми на свій лад, тобто те, що ми самі пережили, ми це склали якісь рифмовані рядки і так в процесі дійства опишемо все, що відбувалося у 2014 році.
30. Даєш? За батон. Хто дасть більше? Золотий батон. 73. Продано. Хниче. Продано. Привітаємо власника нового золотого батона!
Тут просто проходив, ми збираємося з друзями на каток. Дуже цікаво стало, вирішив подивитись. Будемо сподіватися, що таких батонів буде в нашій країні менше. І цей батон, той один, який був у нашої влади, він залишиться тут. І ніяке зло, ніяка біда не буде розповсюджуватись по нашій країні. Всі будуть щасливі, всі будуть здорові. І саме головне, щоб був мир.
Виникла ідея, що треба, не такий простий рік цей пройшов, 14-й, щоб просто так от забути і зробити звичайний традиційний вертеп. Настільки все накипіло, настільки все це наболіло, і ми от зустрілися просто з єдиним волонтерським центром і вирішили, що треба робити. І от уже Стас взявся, Станіслав Тавлуй, да, волонтер центру, я поміг, люди прийшли, зібрались, помогли, якось самі написали цей сценарій, намагалися в рифмованій формі, можливо, зараз трошки щось позабували, але головне, поставили перед собою добру мету – нагадати, що у нас було в цьому році важливого, ще раз про це сказати і якось трошки зібрати грошей на армію.
Привет от легитимного.